Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, і сьогодні буде відео дуже корисне для рибаків, а особливо для ваших літніх виїздів на водойми. Сьогодні буде тема нашого відео – це як зберігати вашого опариша чи пінку на риболовлі. Я вже багато років використовую цей лайфхак, і от сьогодні я привезла з собою пінку, купила її, вона тут в опилках знаходиться, і зараз, як кажуть, одним рухом руки я вам покажу, як зробити так, щоб вона не була мокра на водоймі. Тому що влітку, коли ми довго знаходимося на воді, і якщо тут немає того, що ми зараз додамо, я думаю, ви спостерігали таку картину, що, по-перше, ваша насадка стає в'ялою і не такою активною, а по-друге, вона стає мокрою. А іноді у мене бувають такі ситуації навіть, що він покривається пінкою. Тобто, ну, непрезентабельно він уже виглядає для ловлі риби. Що ж ми сюди додаємо? Ми беремо, звичайно, друзі, манку. Я думаю, вона в кожного є на кухні. Якщо немає, то вона дуже дешево коштує у магазинах. І все, що ми робимо, це просто ми її висипаємо у вашу насадку. Висипаємо багатенько, бажано, щоб вона майже покривала вашу насадку, і тоді вона не буде мокріти, і вона, ваша животина буде зариватись у саму манку, буде сухесенька, чистесенька, і якомога дальше, довше ви зможете її зберігати. Тож зараз показую, як це буде виглядати. У лоточку моя насадка, тут у мене манка. Тепер я просто її висипаю. У мене тут десь приблизно одна третя пачки манки на таку кількість насадки. І ось тепер дивіться, як воно виглядає. Одразу рихло стає, якщо вони в кучі, так знаєте, злипалися. Тепер уже кожен окремо. Вони зариваються під низ. І зверху, в принципі, під час рибалки у вас буде просто манка, а коли ви купернете рукою вниз, у вас там буде сухий, активний і привабливий опариш, який сто відсотків дасть результат на вашій риболовлі. Тож, друзі, якщо вам був корисний такий мій лайфхак, пишіть в коментарях, ставте плюсики, там пальчики догори, просто дайте мені зворотню реакцію, щоб я розуміла, якщо потрібні, як то кажуть, такі ледачі поради, тому що я, в принципі, це показую у своїх відео, але деякі люди просто промотують їх і не все бачать. То я зроблю от таку рубрику, в принципі, ми її назвемо «Лайфхаки для ледачих», де я коротенько буду розповідати отак чисто по якійсь пораді. Ви собі передивились це відео, яке там кілька хвилин займає, і, в принципі, можете користуватись на риболовлю.
Тож з вами була Ольга Кубанська, рубрика «Ледачі лайфхаки», і до нових зустрічей!